Добрий день, сьо- е, наші телеглядачі. Сьогодні наш Іван Кабай хоче привітати всіх дівчат е, з їхнім торжественним днем, Днем жінки. Іване, що ти їм побажаєш в цей день?
Букетик, щастя, здоров'я. Вони файно поживали собі. Мали файних кавалерів. І туди-сюди, і. А, ну,
Туди-сюди, то як? Як, як це поняти, Іван?
та як то? Ну, самі знаєте, як, як воно туди-сюди і то його. А решта, ну я, я не знаю. Щастя, здоров'я і щоб успіхи, щоб ви файно поживали собі.
І щоб ш- успіхи в чому були в дівчат? В чому?
Здоров'я.
Здо- в здоров'ї успіхи, так? Щоб вони добре вчилися, так?
Так. Так, успіхи, всього повністю. Щоб ви мали всього.
Чого ти їм найбільше побажаєш?
Щастя, здоров'я.
Що щоб дівчата мали? Конкретно чого?
Ку- Купа грошей, щоб ви мали. А решта я не знаю. А решта ратуйтеся.
Іваня, можеш воздушний поцілуй дівчатам нашим передати?
А.
<laughs> Іваню, воздушний поцілуй. <laughs> Давай тако ще раз. От так, дівчата. Це для вас було.